Е, Діма, доброго ранку. Це Юля е, вам скидає голосове. Їздила в Утену від вас. Е, Все сподобалося дуже, молодці, розрахувалися так, як має бути, навіть більше, ніж я очікувала. Е, Будемо далі співпрацювати, готуйте вакансії, будемо користуватися вашими, м, вашою роботою і буду всім рекомендувати. Класно. Щиро дякую. До зустрічі.
Юлія, привіт! Якщо дивитесь, от е, дівчина записала таке голосове, устраював її в Утену на м'ясокомбінат, поїхала перший раз. Е, от такі відгуки. Якщо ви хочете такі самі відгуки, якщо ви хочете бути задоволеним, якщо ви хочете поїхати без підводних камней, без води, джигурди і без втирательства, що легка робота, только хорошие отзывы, то все. Я сразу кажу жестко, что вы хотите? Деньги. Зачем вам деньги? Ну, зачем деньги? Если, ну, есть там жилье, все хорошо, ну, поедем подзаработать туда-сюда. Ну, первое препятствие, человек ломается, и все. Він каже: зачем воно мені надо? Я сидів вдома, да, там не було денег или менше, ну, в комфорті, в теплі, затишно там і так далі. Вот. І я отак от ну, разговариваю. І є багато вакансій по Литві, практично на любу вакансію можу вас влаштувати. Практично на любу від любої агенції. Так що е, звертайтесь, якщо хочете записати такий відгук.